Вітаю вас на каналі Юний Ентузіаст. І сьогодні ми не в Малиникові, а садимо помідори. Так, знаходимося на полі. Я вже пару відер води приніс. Вон з тамиці, здалека, аж сюди, в кінець. От, того, що треба носити вручну одним відром. От. Легких шляхів не шукаємо. Робимо так, як робимо. І вже маємо от ямки. Іванка розкладає, поки я ношу, робота кипить, все як положено. Розсади маємо вдосталь. Сорти назвів ніхто не знає. Це велика таємниця. Тому що вони збиралися з помідорів, насіння, висушувалося в кінці березня, висівалося відразу в парник. І потім розсада виросла і з нами поділилися. Розсади ми маємо дуже багато, тут виходить і коричневі, і зебра, і розові, і червоні, і жовті. Тобто тут аналоги є таких сортів, як Чорний принц, Волове серце і так далі, і тому подібне. Тобто не знаємо, садимо. От, дуже вдячні, що з нами поділилися, садимо всю цю розсаду. Розсади є дуже багато. Так що все класно. Я ношу, поки принесу, тут Іванка вже почти все переробила. Дорога далека просто мені з тим відром. Коротше, Іванка, я поки хожу, мене там посіщають дуже такі цікаві рішення.
Які? Нестандартні.
Полуниця дозріває, і якщо би, наприклад, зірвався прогноз погоди і не було цілий тиждень дощу, то я, дивися, в нас оця крапля 60 метрів, а там полуниця.
Ну. Так. Так.
Просто взяти і отак туди на ту сторону перекинути, і хай поливає.
Забрали. Так. І так три. Так?
Просто єдине, що буде не дирочками доверху емітерами, а буде емітерами донизу.
Угу.
Але це ми будемо робити у випадку, якщо не буде завтра, післязавтра, після-післязавтра цілий тиждень дощу, так як прогнозують.
Зробимо.
То рішення в нас таке є.
Чуєш, а ти тепер вже йди по воду і будемо опять сюди ці ямочки наливати.
Так, добре.
Щоб воду було.
Я йду, а ти роби, продовжуй ямочки.
Угу.
Ну все. Я беру свій інструмент. Я йду, такий гул стоїть. Постійно тут над головою щось гуде. Бджоли. 100 тисяч штук. Працюють, літають, воду п'ють. Я зараз включив крапельку. От, то вони вже тут зараз отам. Вони дуже люблять з тої сторони пити воду.
О, ось цього рядка десь починається. Сидять вже вон. Зараз, зараз, тут їх багато має бути. А, ця сторона в мене виключена, бо ж по 8 рядків поливає. Так ви поняли, що я маю на увазі? Береш оцю крапельну стрічку, там від'єднуєш в кінці, ну, паличку виймаєш, і отак натягуєш і на полуницю. От. Тому що вона зараз дуже потребує. Але просто завтра має бути дощ, так би я сьогодні це зробив. Оця сторона така жвавіша, а ця сторона така більш бідова. Але завтра має бути дощ, тому крапельне не буде працювати цілий тиждень. Просто буде вимкнене. Йду, йду, йду я по воду. І от хочу вам показати тут розбите скло. Насправді це не розбите скло, просто тут жили, ну, людина дуже така хазяйновита і прониклива. Тут просто вийнята одна шибка для того, щоб залітали ластівки. Тому що тут є, зараз покажу, два гнізда. Одне, от, і друге. Два ластовчиних гнізда. Я думаю, хто, ну не знаю, бачили чи не бачили, можливо, в Україні це єдине таке, мабуть, точно єдине, з Пирятинського національного там парку запустили цілодобовий стрім з лелечого гнізда. Там є лелека Грицько, от, його дружина, і в них 5 дітей. І цілодобово можна дивитися, як вони там поводяться, що вони чим займаються, що їдять, всяке таке, як спілкуються, от на малих там можна дивитися. Так я подумав, може мені цілодобовий стрім запустити з ластівчиних гнізд. <laughs> А чо, непогана ідея, правда? Тільки камеру треба якусь спеціальну, таку маленьку. От, і треба світло там. Не знаю, чи це не буде їм заважати. Бо там <clears throat> в Пирятині, то вони спеціальну платформу якусь облаштували, камеру туди. От. Ну, доволі цікаво, от лягаєш спати, там дивишся, ага, стоять. Зранку там дивишся двоє, шух, один полетів, прилетів. Навіть цікаво там, як вони воду приносять, здається, малим в дуже велику спеку. Здавалося б, як ті малі там в таку спеку не засихають. А він їм приносить воду, там удрижку пускає і там в дзьобики їм чик-чик-чик. Здається, так. Ну, будуть використовувати ці дані для того, ну, науковці, щоб бачити, як там в гніздах поводяться лелеки.
Так що такі то пироги. Хто за стрім з ластівчиного гнізда, пишіть. Лінь, двигун прогресу. Вон садим. Во крапельна стрічка. Або навіть, ну тут не повний рядок, феномена нам не вистачило, то не до кінця. От там крапельна стрічка. Може мені просто зняти заглушку, набрати ведро води, трошки тиск втратиться, ну то нічого, потім назад заглушку закручу. І не треба ходити, як ви кажете, попробувати таке діло. Зараз тиск втратиться, воно буде довго й нудно мені відро набиратися. Так я пройдуся, наберу швиденько, і малинка поливається, і я принесу, нічого, нема ніякої шкоди. Скільки вже корчів?
Що по корчах не рахувати? Вже рахувати нові ями.
Ну, по лунках. Потім порахуємо ямки. От, і потім точно, якщо треба буде їх поливати, а їх треба буде поливати, то буду брати крапельку, відтягувати і пробувати сюди поливати. Ну а що? Наприклад, щоб тиск був великий, візьму, тільки включу одного рядка оцього і буду ним собі поливати. Я думаю, так буду робити. Супер! Іванка, як тобі моє рішення? Я думаю.
Як я?
Ну, от дивися, треба буде поливати, приймуться вони. Беру я стрічку одну крапельну, тяну собі сюди, всі перекриваю рядки, залишаю тільки оту одну. І нею все собі поливаю, от помідорчики оці. Я думаю, що класно придумано. Просто не знаю, як ті помідори. Ну, тут, здається, така кліматична зона, що помідори нормально ростуть. Ми як на Закарпатті були, то мені здалося, що помідори там просто приречені вирости.
Там.
От тільки чуть-чуть десь там поклав на землю, не на бетон. Здається, все, вони точно будуть, почервоніють. Таке в мене було враження.
Ти знаєш, помідор я десь бачила біля ЖД. Ну, біля желізної дорожньої колії. Серед щебеню виріс, так.
Росте, ну. А я бачив, у нас там колись в Іваничах під автостанцією, між автостанцією і асфальтом.
Так, точно.
В щілинці, от між стіною і асфальтом.
І ще й був зелений помідор.
І були помідори, такий корч був.
Так? Так само і це.
Просто там, мені здається, його поливали, я навіть бачив, люди ходили. Ну, не відром, а так. Там колись туалет був, а потім туалету там не було, але привичка осталася.
Реально, да?
Да, його удобряли там. От. Так що клімат в Закарпатті сприятливий для помідорів, а тут в нашому регіоні, на Полтавщині, то я не знаю, як тут.
Та помідор у нас тепличний.
Ну, але судячи з цін на помідори, які були літом, от,
10 гривень кілограм. Да.
по 10 гривень за кілограм, то я думаю, що тут також вони дуже добре ростуть.
То я не знаю, чи вигідно взагалі
А помниш, як в нас теплиця була, помідори, я хотів бізнесом зайнятися. Завжди мене тягнуло якимось бізнесом займатися. Всяке там пробував, що вже все і позабувався. Даже самий найперший мій, то страуси я хотів розводити. Потім, ну, але то зовсім інша тема. В теплицю построїли, помідори вирощували. Та були якісь, були, багато було, але багато зелених було, щось не дозріли. От. Ну, в общем, був такий досвід.
Там земля не підходяща нам більше.
Да.
Там пісок.
Пісочку в такому там намагалися виростити. Ну, але люди вирощують якось. От. А тут, думаю, щось буде. Ми посадимо, а далі вже хай росте. Дякувати Богові, думаю, виросте. Роблю я ямки, а то зараз кажуть, Іванка садить, а він з телефоном бігає. По-перше, не з телефоном, а з камерою, а по-друге, коли я щось роблю, я тоді не можу знімати. І ви тоді не бачите. А коли я знімаю, то я тоді не можу робити. І ви тоді бачите. І виходить, що в односторонньому порядку, що я тільки ходжу з камерою. Так що от. Починаю робити ямки, поливати і марширую далі вон туди за водою. Як же приємно працювати на землі. А як приємно, мабуть, ще приємніше завершувати цю працю і їхати додому. Так, давай, це я до того, що ми вже завершуємо, Іванка вже розкладає останнє, а я порахую, скільки в нас лунок вийшло, потім приблизно будемо знати, скільки прижилося. Ой, вітер такий. Так. Так. 1, 2, 3, 4, 5. А так, виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 помножити на 5.
Так, на 5 100.
5. 105 штуків ми сьогодні засадили з Іваночкою.
Ще не засадили, ну вже засаджують.
Ну ще ні. Хотів сказати дай 5, але в тебе <laughs> ті от руки, перчатки грязні, а в мене руки чисті. Так, 105 штук, 105 корчиків. Якщо все буде добре, нехай ростуть. Перед тим, як їхати додому, ще хочу полити свої дюки. Ой, не дюки, а ці, як вони називаються? Фундуки, от, і павловнію. Павловнія, пам'ятаєте, останнього разу, яка була маленька, а зараз во, на соняшник похожа. Зараз ми тебе піділємо. Получай. О, п'єш смачного. Треба буде тебе тут просапати. Така павловніка. Такі листочки такі махрові якісь. Потім таке дерево вимахає.
Максим Гевак продає всякі такі рослини, в нього є свій YouTube канал. Фундуки, павловні, то все від нього. Кого цікавлять різні там полуниця, всяке таке. Він там щось там всяке розводить, вирощує різні сорти і продає. Ладно, йдемо наберемо водички, тепер ще полємо фундучки. Павловня — це таке велике дерево, з якого потім дошки зробимо, або дрова будуть, або стовпчики, або не знаю що. Так, ну де ти ходиш? Тут нема пішохідного. Ну давай, переходь вже.
Я думала, що щур довгий.
Переходь, переходь, переходь. Давай, побіг. Молодець.
Курочка, переходи грядку.
Так, а ми вже їдемо додому. До нових зустрічей. Хто на канал не підписаний, підпишіться. Кому не хочеться підписуватись, не підписуйтесь.